Мені терміново треба бути в Маріуполі. У мене був план Б і була ця тривожна валізка. Розумієш, що твоє місце тут, то хочеться йти проти руху.
Я такий класний, я всім допомагаю.
Я думаю, що більшість зі мною погодяться, такі речі ми робимо для себе в першу чергу. Да?
Що десять років компанія розпадається.
Одна людина це не потягне, вона має бути знищена, розвалена на шматки. Моя минула компанія вмерла, і в мене така є порада з трьох частин. На кожному блокпості питається, що в сейфі, він каже, там гроші, але ключів немає. Башений гопнік там теж не потрібний вже більше. Блін, я на рівні стартапера зараз.
От, Сергій, добрий день.
Добрий день.
Я дуже-дуже рада вас зустріти. От ми з вами зустрічалися, коли були більш активні бойові дії. Ми з вами зустрічалися в такому волонтерському процесі. Знаєте, от в мене ще раз буду казати, кожне інтерв'ю буду казати, в мене перше питання. Розкажіть, будь ласка, як у вас розпочався ранок двадцять четвертого лютого?
Ну, почнемо з того, що я очікував цю війну, я до неї досить серйозно готувався, і з вечора заправив машину, і в мене був план Б, і була ця тривожна валізка. Але все рівно, як і для всіх, це була несподіванка. Війна мене застала на пероні Львівського вокзалу, якраз провожав своїх поляків. Я їх місяць убалтував приїхати в Україну. І кожен раз їм казав, та, ну, тут у нас нормально, тут безпечно. І от вони приїхали, якраз ми ввечері добре посиділи в ресторані, зранку вони їхали, я їх проважав, і якраз от почалася ця війна, вони перелякані такі. І от, безумовно, що було тоді на вокзалі? На вокзалі стоять люди, і я бачу, що вони нібито схвильовані, але ще не було тої паніки. Паніка десь почалася десь через півгодинки, я вже от назад їхав, вже почалася паніка. А спочатку так люди стояли, всі один на одного дивилися. Безумовно, тоді був такий, мене дуже багато питаються, такий момент, ти ж був на пероні, ти ж міг крок зробити і поїхати разом з ними, але, але такі ми дивні люди, що коли є можливість зробити крок, ми його не робимо.
Ну, так.
Або, або навпаки, робимо в зворотньому напрямку.
Дивіться, ми з вами тільки що балакали буквально за п'ять хвилин до інтерв'ю, і ви розповідали, що ви готувалися від'їжджати з країни. Ви для себе це рішення змінили от тоді на пероні?
Ні, ну не тоді на пероні, це... Ну, на пероні в мене трошки інакша була ситуація, але в цілому моя дружина так само ж не поїхала нікуди, вона ж точно могла кудись їхати. Якось, ну, це відбувається, напевно, на якомусь рівні Д Н К, зв'язку з твоєю країною. Да, безумовно, до, перед війною ми хотіли виїхати, ми вже все підготували собі, ми хотіли спробувати своє життя в іншій країні, ми вже дитина в школу мала піти, ми дом собі знайшли, ми вже всі документи на візу підготували. От. І от наступає цей момент, коли нібито є можливість, але не хочеться, тому що розумієш, що твоє місце тут.
Тому що тут не тільки там твої рідні, твої батьки, твоя компанія, якась відповідальність. Ви знаєте, яка штука цікава відбувалася на початку війни? Всі їхали в наш бік. От маса машин, поїзда, всі їхали в наш бік.
Ну, так.
І несподівано у мене один товариш написав на Фейсбуку таку фразу: мені терміново треба бути в Маріуполі, бо там мої хлопці, бо, бо я, він в відпустку поїхав звідтам.
Нічого собі.
Мені потрібно попасти, жоден водій, всі відмовляються мене вести туди. Да? Як мені попасти, бо там мої хлопці, я не можу знаходитись тут. І він один туди, але його всі відмовлялись вести. От тоді, до речі, ми з сім'єю прийняли рішення купити йому машину, щоб він зі своїми хлопцями поїхали відразу. Ми за ніч то її купили, за ніч її привели до потрібного ладу, і він поїхав, власне, туди, в Маріуполь. І от коли ти бачиш тих людей, які йдуть туди, ну от хочеться, ну, напевно, хочеться йти проти руху.
Дивіться, от ви для мене з тих людей, з тих волонтерів, які не піарилися, які не кричали це на кожному углі, що от я такий класний, я всім допомагаю. От я знаю, що ви допомагали. Розкажіть, будь ласка, ви, ви, ви от тільки що сказали, що ви купили машину своєму товаришу, який, якому потрібно було поїхати. Ну, це, це цілий низка була таких от.
Я думаю, що більшість зі мною погодяться, такі речі ми робимо для себе в першу чергу. Да? Це наша, ну навіть не то, що відповідальність, я мушу зробити якийсь вклад. Ну, от якщо я не можу бути там, я мушу хоча б якось таким чином щось зробити. На рахунок волонтерства, ну я дійсно не рахуюся волонтером, але м- в моменти такі, як тоді відбувалися, хотілося бути до, якось долучити себе до того всього процесу. І, ну, все хаотично відбувалося. Ти не знаєш, ну, ти ж не готувався там завчасно, що от я буду, якщо буде війна, я буду там патрони робити там, чи бронежилети шити. І це було хаотично, якісь групи створювались, якісь там запити були. Спочатку до мене дзвонили купа людей, питалися там, ти можеш відвести на кордон, ти можеш розселити. На якомусь етапі я почав всім давати свій телефон, потім мені вже почали дзвонити люди, знайомі знайомих, потім почали дзвонити взагалі вже незнайомі люди, просто потім проти, просто вночі дзвонили люди, які казали, нам дали ваш телефон, треба там на кордон, треба розселити, все. Я вже настільки вже був поток людей, я зробив такі таблички, і щоб вони заповнили як чек-листи, да, скільки людей, чи є тварина, чи куди треба вести. От якось так воно хаотично все відбувалося. Ну, найбільше ми, безумовно, ми розселяли в перші дні. Ми розселяли, розвозили, відвозили на кордон. У нас з дружиною, пам'ятаю, най, найбільший термін перебування на кордоні був двадцять чотири години. Це ми стояли в черзі для того, щоб перевезти людей на той бік, а ті, що йшли пішки, вони по дванадцять годин стояли, теж діти там спали на, на землі, якось так було.
Ого.
Скажіть, будь ласка, у вас от дружина завжди поруч. Розкажіть про неї трошечки.
Ну да, дружина це... Е, я від самого початку війни е, я пропонував їй поїхати. Там благав, пропонував, але кожен чоловік в душі тішиться, коли дружина каже, ні, я буду з тобою, я буду поруч, ну якось так. Я її відштовхував, але, але вона якби лишалась, і це, ну, це дійсно класна підтримка, тому що, ну, вона зі мною разом, от, ну, скажімо, у нас там вдома купа людей їзд-, жила, вона постійно вивозила, я підвозив людей до кордону, вона вивозила їх далі. І це якби спільна діяльність, вона дуже, ну, скажімо, допомагала, надихала.
Я не можу сказати, знаєте, чи це командна робота, це таке один цілий організм. Я за вами, за вашою сім'єю, я наблюдаю, ну, завжди. Мені дуже так от приємно дивитися, знаєте, на те, що ви завжди разом. Ви ще романтик, ви недавно їй також сюрприз робили.
Коли відбуваються такі події, само суспільство, воно починає генерувати таку атмосферу, в якій, ну, ти мусиш бути або в віхрі тих подій, да, або, або просто поза. От ті, хто поза, вони або поїхали, або десь там відсиділись собі. А якщо ти в віхр тільки вже входиш, то сам, сам ентузіазм, ну, це, це ж одна людина це не потягне. Це створюється от така музика, ритм той створюється, і ти в цьому ритмі, ритмі, ритмі.
Ви засновник компанії Interior Fabric. Да, там, я скажу так, що це компанія, ну, легендарна, бо ви вже е, дуже довго, дуже довго, двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років, да.
Це, це дуже круто. Не всі компанії так витримують, бо буває таке, що десять років компанія розпадається. Да, там. Ви це тримаєте. Розкажіть, будь ласка, от за вашу команду, хто зараз залишився, як ви далі от, е, плануєте, працюєте, що, що от зараз відбувається, будь ласка?
Ну, я не знаю, я думаю, в багатьох, напевно, це був період відкриттів, е- несподіванок, тому що е- цікава штука, е- ті люди, на яких я найбільше, е- ну, скажімо так, спирався і думав, що от, власне, в цей момент ці люди стануть моєю підтримкою, вони розтворилися повністю. Не то, що підтримки не, не, не було, взагалі вони щезли з життя. Але нав-, на, натомість, нав-, навпаки, появилися ті люди, про яких взагалі ніколи не думав, і які несподівано просто стали тим плечем. Да? От, е, їх ніхто не просив, вони просто допомагали, допомагали і казали, можеш нас підтримувати. І на сьогоднішній день в нас зовсім інакша команда. Ну, ні, команда та сама, просто інакші люди на інших посадах, і які взяли на себе оцю, скажімо, ну, місію е, витягати разом зі мною компанію.
Угу.
І перші місяці ми ж безкоштовно працювали, ми на якихось там ентузіазмі працювали. І це було дуже круто, тому що оцей пере-, перегрузка фірми, ну, напевно, на якомусь етапі життя компанії така перегрузка дуже потрібна, вона дуже корисна. І Ну, шкода, що такі от саме події викликають поштовх тої перегрузки, але ну, я зараз, наприклад, бачу, ви питалися, чому компанії живуть по двадцять п'ять років. Тому що, насправді, компанії проходять цикли. І от все рівно, якщо так подивитися дуже-дуже ретельно, то бувають моменти, коли вона вмирає, переформатується і вона далі живе. Тобто двадцять четвертого числа в мене моя минула компанія вмерла, але тоді ж народилась моя нова компанія.
Угу.
Зовсім з іншою енергетикою, з іншими посилами, вже зовсім з іншою візією. Якось так.
У мене також так і відбулося. Я зараз я дуже здивована, і, знаєте, я дивлюся на своїх також співробітників і думаю, боже, як я цього не бачила тоді, ну, зараз зовсім все по-іншому відбувається, але дуже цікаво. Згадайте якусь цікаву історію за цей період.
У мене було дві цікавих історії, але ну, саме, напевно, цікава, це от сьогоднішній наш директор. Він з Харкова. І він, до речі, дуже довго і нудно не хотів виїжджати з Харкова. Тобто він вже всі виїхали зі своїх міст, а він все знаходився в Харкові, ми спостерігали його сторіс в ванні. І от нарешті наступив той момент, коли вже треба виїжджати. Що робить відповідальна людина, да, яка не зобов'язана це робити? Вона їде в офіс забирати касу, бо там в сейфі якісь гроші лежали. Він не знав скільки, він не знав, що там лежить, але він, от якась була відповідальність, я мушу це забрати. До речі, цей офіс нас розбомбили вже в Харкові, да? Тобто, щоб ми розуміли, наскільки це ризикований був вчинок. І він поїхав, взяв сейф, а ключів в нього не було. Тому що ключі інша працівниця вже поїхала і з собою забрала. І він з тим сейфом, уявіть собі, з Харкова в Дніпро, з Дніпра, з Дніпра в Київ, там Вінницю, да, всі ці блокпости.
Боже, а скільки там блокпостів,
І на кожному блокпості він їде в цій машині, там купа людей, він тримає той сейф, отак, да. На кожному блокпості питається, що в сейфі, він каже, там гроші, але ключів немає, але от сейф нікому не віддам. І приїжджає до моєї дружини, дає той сейф і говорить, касу здав, касу прийняв. Да? Така, так, ну, цікава штучка, тобто людина, да, людина, да, да, як, як, е, як він то перевіз, ну це, це смішно, будемо дійсно то е, згадувати.
як його за мародера не прийняв? Сейфом, ви уявляєте? Дивіться, зараз такий час. Ну, питати про плани, що далі ви плануєте, ми зараз всі живемо, мабуть, зараз в цьому моменті, але все одно, от як зараз от компанія розвивається, що ви робите от конкретно? Як ви співпрацюєте з дизайнерами, з архітекторами, там, з други, з іншими своїми партнерами?
Ну, я рахую, ну, я на дві частинки розділю це питання, що ми робимо зараз і що ми плануємо робити пізніше.
Що, що ви робите зараз?
Ну, з одної сторони, я рахую, я дуже тішуся зараз е, Періоди можливостей. От в цьому моменті зараз тішуся, тому що в мене на сьогоднішній день вдалося почати реалізовувати всі свої мрії, які я завжди відкладав на потім. І ми монотонно зараз це робимо. І от буквально сьогодні у нас місячна нарада була, я просто тішусь, скільки вже ми за ці, ми за ці е, е, вісім місяців війни ми зробили більше, ніж за останні п'ять років. Ну, з точки зору інновацій, з точки зору впровадження чогось нового в компанії.
Угу.
Да? Е, це те, чим ми займаємося зараз. А на рахунок того, що ми плануємо, і навіть поради тим людям, бізнесменам, які от думають, що зараз, напевно, якась депресія, чи ми не знаємо, що робити. Ну, буквально недавно от прозвонювали клієнтів, і в багатьох таке от нерозуміння, що буде далі. І в мене така є порада з трьох частинок. Що треба робити на майбутнє? Перше, треба дійсно об'єднуватись, кооперуватися. Саме в такі часи в Італії появилися кластери, коли фірми маленькі почали об'єднуватись.
Угу.
Коли вони будуть об'єднуватись, вони зливатися, вони будуть сильнішими. І, до речі, ми зараз два, два таких злиття хочемо зробити ще з двома компаніями, щоб об'єднатися і бути разом.
Це дуже цікаво.
Да, я вам розкажу потім окремо. Це перше, треба кооперуватися. Якщо будемо разом, нам буде тепліше, нам буде зручніше, ми будемо генерувати більше енергії, нам буде економніше, ефективніше, думок буде більше, ми будемо більше робити. Друга думка, що треба робити, треба навчатися. Навчатися, навчатися, навчатися. І це дійсно класний період для навчання. І е, мій друг Сергій Мурко, наприклад, зовсім недавно провів дуже класну лекцію, як продавати дорого в такі часи. І дві дівчинки, які, ну, скажімо так, виграли персональний супровід е, з того вебінару, вони зараз по двісті відсотків плану виконують на дорогому продукті. Да? І, і це нібито неможливо, можливо все. Да? Тому для навчання це саме класний період. І третій момент – це є інновації. От впровадження інновацій, те, що ми зараз і робимо. Інакше, це є вікно можливостей. От інакше інновації завжди можна впровадити тільки в той момент, коли старе розвалилося, нове ще не побудовано. Да? І от тоді можна все от змінити, переставити, тому що коли вже процеси налагоджені, бізнес-модель вже якось там собі рухається, дуже важко якийсь там витягнути болтик, поставити щось інакше. А зараз є ця можливість. І от все інноваційне можна зараз, і, до речі, у нас теж з'явилося, ну, не хочу зараз розказувати, але дуже цікава інноваційна ідея, просто революційно цікава ідея, яку я просто зараз нею ношусь, як е, вісімнадцятирічний хлопчик, і думаю, блін, я на рівні стартапера зараз, бо я маю ідею.
<laughs> Що ви думаєте, що буде з Росією після нашої перемоги?
Так я знаю. Взагалі, звідки ці всі політологи і носії думки, там, звідки вони всі беруть цю інформацію? Тобто, фактично, вони читають різні істочники, джерела, аналізують, роблять висновки, причину, причинний зв'язок вони відслідковують, і вони потім вибудовують якісь думки. На сьогоднішній день інакшого фактору для Росії, вона має бути знищена, розвалена на шматки, демілітаризована, В неї мають забрати ядерну зброю, в неї мають забрати можливість, там, ну, як було після Другої світової війни, мати армію. І насправді, можливо, це буде зовнішнє управління, можливо, це буде управління ООН якийсь час, да, поки в них там ці нові джерела влади не сформуються. І на фоні цього для України буде, ну, просто шалена можливість стати центром, як, ну, навіть не стати центром, а повернути собі ту свою роль, яку було ще виконувала Київська Русь. От саме так, інакшого шляху в нас просто немає. До речі, росіяни це ж про це знають абсолютно. Вони це, про це від, говорять відкрито, нас хочуть розвалити. Тобто вони це відчувають, вони розуміють, тому що всі процеси на це спобудовані. Дійсно, ну насправді, е, я думаю, світові лідери зрозуміли, що такого гопніка просто, ну, світова модель — це теж є корпорація якась, там є правила, да, і такий безбашений гопнік там теж не потрібний вже більше.
Ну так.
От.
Сергій, я вам дуже вдячна за е, інтерв'ю. Ви знаєте, я за вами завжди е, слідкую і, знаєте, як піддивляюся за вами, я дивлюся, так, працюю. Ви як, знаєте, як даєте, мабуть, от вдохновлення, натхнення.
Натхнення.
О, дякую, так. Да. <laughs> Да, натхнення, да. Даєте мені натхнення, бо я піддивляюся за вами, так працюють, ага, я, я, я буду, я можу. Я вам дуже вдячна. Дякую вам.
Дякую.
<laughs> Я вас дуже-дуже обожнюю.
Коли даєш, тоді отримаєш, до речі.
Так, звичайно, звичайно.